Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати ось такий набір і зробити огляд набору, з чого він складається, зазирнути всередину, так скажемо, тому що хочу його розпочати. Дуже мені подобається цей сюжет, він такий світлий. Я взагалі вже в якихось відео, коли вишивала мережку свою, отой будиночок, да, то я казала, що мені подобаються такі сюжети, які світяться, от знаєте, світяться. Тут, бачите, річка, ну, струмок, річка, не знаю, що це, але там відсвічується віконець, віконця, оці всі ліхтарики, і він як світиться цей струмок. І взагалі я бачила відшив, він набагато світліше виходить, ніж от прев'ю, і гарніше. Дуже мені подобається цей сюжет. Це нещодавно вийшла, це, ну, не так давно, скажімо, новинка, не, не, не давня, але цей набір вже зняли з виробництва. Тому хто, у кого він був в хочушках, так сказати, так би мовити, то не боріться, поки ще є ці набори в магазинах, то купуйте, тому що потім будете шукати і вже за, як ми знаємо, за більші гроші купувати. От, тому що не знаю чому, але знову зняли з виробництва. Я підозрюю, що у них просто, е, як вони з авторами, да, сюжетів, картин, по яким роблять е, розробки свої схеми, да, вони заключають договори. Я так розумію, що просто договір, договір е, пройшов, термін договору. Ну, це одна з таких причин, чому так може, чому вони знімають з виробництва. І довго я ходила навколо цього набору, ходила, думала. Ну, він мені подобається, але ви знаєте, що я вже, ну, другий рік собі майже нічого не купую. Те, що я там купую, це такі якісь дрібниці, що я навіть зараз і не можу згадати, що я собі купувала. Якщо в мене щось з'являється таке суттєве, то це від моїх дівчаток, там на якесь свято мене балують. І це набір не виняток, це на Новий рік мене побалувала Вікуська. Я, ну, хотіла його, але так, знаєте, думаю, у мене ж є що вишивати, то потім якось, потім якось, потім якось. І тут прийшов мені подарунок від Віки, і там цей набір. Я кажу: Віка, ти, напевно, за мною підглядаєш, чи що, тому що це такий, знаєте, е- ну, скажімо так, з найбажаніших. Я найбільше про нього думала. І він от в мене тепер є. І я хочу його, як не вишити, так надгризти, як то кажуть, да? Розпочати. Тому що зараз у мене є декілька проєктів, процесів, яких мені треба за-, завершити. От, а цей все ж таки я хочу розпочати. Не прямо зараз, а за тиждень десь. От, і зараз хочу відкрити набір. Бачите, він ще новенький, запакований. І я хочу разом з вами його відкрити і подивитися, з чого він складається. Тому що я рідко коли відкриваю набори, ви знаєте. От, і е, ну, роблю огляди. Раніше я частіше робила, тому що мені, ну, мені і зараз дівчата дозволяють їх набори відкривати, але чомусь у мене вже на-, настрою немає на це. Тому я зараз рідко роблю огляди. І, а цей хочу з вами подивитися, тим паче, що я його все одно буду розпочинати, і думаю, що всім буде цікаво. Значить, ключ. Ключ тут тільки на англійській мові, тут немає перекладу. Так, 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 так. Ну, саме цей набір, тут іде Аїда шістнадцятого канту, бачите, це він не русифікований. От, тут немає перекладу на російську мову. Я не знаю там, які вам будуть попадатися в магазинах набори. Але, по-моєму, в мене є. Ой, це у мене в магазині є такий теж набір, але він теж, теж, бачите, немає перекладу російською. Угу. Просто мені стало цікаво, чи всі вони такі? Так, вони всі такі. Так, то у мене з магазину набірка. До речі, якщо хтось хоче, є в продажу один ще у мене наборчик, але я буду знімати відео з наборами у неділю, тому там він вже буде, якщо він доживе до не-, до неділі. А якщо хтось хоче, будь ласка, приходьте. Так, зараз ми робимо огляд. Тут у нас іде крос-стіч – це хрестик. Half cross-stitch – це напівхрестик. Так, тут ідуть номери ниточок на органайзері. Тут іде в скобочках, бачите, двічка – це в два, дві ниточки, трічка – це в три ниточки. От ми бачимо, що напівхрестик тут іде весь в три ниточки. І ось тут є в чотири ниточки. Так, а хрестик у нас іде весь в дві ниточки. Весь в дві ниточки хрестик, да. Нема ніде ні в одну, ні, ні в три, ні в, ні, тільки в дві ниточки, кругом хрестик. Так. Ага, а тут у нас іде бленди.
Бленди хрестик теж в дві ниточки тільки, а напівхрестик в три ниточки бленди. Там дві ниточки такого, одна такого. Бачите, вони пишуть. Номер такий-то, дві ниточки цих, дві ниточки цих і half cross stitch – це півхрестик. Так, і є, ви бачите, скільки тут е- бекстічу. І є чорний бекстіч в одну ниточку, бачите, а є в три ниточки. І є бекстіч в дві ниточки. Ось оранж, оранж і, і ще якийсь рожевий, дві ниточки. Так, і є, бачите, як я люблю прям фрузелки в три нитки. Ой, я як їх, не знаю, подивлюся, може я їх заміню там на цей, на бісер просто, петіт, тому що я не хочу. А, то якийсь yellow, треба буде, коротше, подивитися. Так, дивимось далі. Ниточки. Тут іде два органайзери, бачите? Ой, я так, ой, дивіться, скільки тут ниточок. Мамочки мої. Бач, ой, я так люблю такі, знаєте, коли вони не на органайзері, а отак пучками. Ось які ниточки. Ось тут дуже багато ось цих кольорів, бачите, блакитний, чорний, синій, такі відтінки блакитного. Багато їх. Да, і тут вони є на органайзері. Ось такі кольори. Зараз я вам покажу. Такі кольори природні. Ну, це ж на природі, да? Більш там такий сніжок і все, але тим не менш, бачите, є і такі яскраві ниточки. Ось блакитний, жовтий, двох відтінків, такий біленький. Класні, класні, класні. Мені дуже подобаються кольори. Так, тут у нас іде далі інструкція. Зараз ось тканинка. Тканинка, такий колір. Знаєте, от у вас зараз він не такий, він якийсь більш сірий, а в житті він більш блакитний. Такий сіро-блакитний колір основи. Так, хоч би не, не, не загубити голку. Я постійно з цих наборів гублю голки. Зараз я її ще не бачу. Так, іде інструкція, як вишивати, що там вишивати. Ага, ось, бачите, дві голочки. Дві голочки. Одна. Ну, обидві для вишивки хрестиком, немає для бекстічу. Раніше вони клали для бекстічу, дуже мені подобалися ті голочки. У мене є десь дві заховані такі голочки. І так, <clears throat> тут ми бачимо список тих кольорів муліне, які у нас є.
Ось, теж тут переклад. До речі, тут, бачите, на російській є, переклали. Там, де е, ниточки, да? І... А там, де інструкція, немає на російській. Тобто, виходить, тільки один листочок вони переклали і все. Тут нема. Так, уже б коли б вони на українську перекладали, було б дуже добре. І у нас, виходить, я не буду вам всю схему показувати. Схема, як зазвичай в наборах, вона не блікує, бачите? Не глянцева така, вона матова. Бліків не дає. На двох листочках. От. Звичайна дімовська схема. Краєчок ви бачите. Класно, дуже мені подобається. Получається тут. Ні. Мені моя подруга казала, що тут сніг вишивається напівхрестом. Зараз я вам покажу. Оце, оцей, да? Сніг напівхрестом. І я хочу зараз по схемі подивитися, чи це так, чи не так. І вам буде теж, я думаю, цікаво. Тому що, так, і у нас виходить, що ось цей значок – це хрестик. Так? І оцей буквочка С теж хрестик. Е така зелена. Зелена Е, де ти? Ну, що я не бачу? Ну. А, це у нас буде ось він, теж хрестик, це бленд. Так. Ну і все. І це хрестиком, це сніг не півхрестиком. І на криші, на даху, отут теж це все хрестик отут. Так. Оця стрілочка, це теж сніг, це хрестик. Значить, напівхрестик у нас ось в три ниточки це небо. Ось він. Так, потім сім, сім, сім. Це тут немає. Зараз там такий значок сім, сім. Ось він, чотири нитки теж напівхрестик. Це небо. Оце тільки отут, от, бачите, оце темне таке небо. Оце півхрестик. Отут між, між деревами. І далі там півхрестик, да? А все інше то хрестик. Угу. Десь ще. Ну так, оце всі значки, оце це небо, виходить.
Так, річка у нас. Що у нас з річкою? Ну, струмок, річка, що це, я не знаю, тому вибачте вже, що там, хто там. Це теж у нас півхрестик. Оце річка, оцей струмок, це теж все півхрестик. Ну, от. А сніг оцей, берег, ялинка, дерева, будинок – це все хрестик. Оця ялинка, тваринки – це хрестик. Так, пташка і оцей берег, берег з цим деревом теж це хрестик. Тут струмок, оце півхрестик і небо. Але, бачите, тут його, в принципі, по сюжету небагато, тому нічого страшного там я не бачу, але мені, в принципі, однаково, чи хрестик, чи півхрестик. Я все вишу, якщо мені сюжет подобається, то вже якось. От, тим паче, що дім мені взагалі подобається їх розробки. Так, ось такий набір. Сьогодні я вам показала. Найсмачніше в будь-якому наборі це ниточки, бачите, ой, ну прям смакотіща. Так. Ось такий наборчик, я його розпакувала і хочу розпочати, бо в мене станок з рамою стоїть, безхозний, нічого на ньому немає. Я зараз, ви знаєте, таких великих робіт ніяких не вишиваю, тому хочу цю розпочати. У мене, звісно, є ще декілька наборів, які я дуже хочу вишити, але поки що розпочну з цього. Потім вже свою підготовку, як я все підготувала для цього процесу, я окреме відео зніму, покажу вам. От, але не знаю, це буде, я ж кажу, буде десь за тиждень, може за два, тому що зараз хочу підтягнути трошки те, що зараз вишиваю. Хочу те закінчити, а потім вже взятися за нову роботу. Ось такі справи. Кого, якщо у вас якісь питання лишилися, щось я, ну, начебто все показала. шістнадцята аїда в наборі. Розмір тут, виходить, ось написано тридцять вісім і один на двадцять п'ять і чотири, тобто достатньо така величенька робота, я такі люблю. Не люблю багатокольоровки, але ось такий розмір якраз нормальний. шістнадцята аїда теж моя, такий найулюбленіший каунт. Нічого не буду змінювати. Я вже казала, що в наборах Діма я нічого не змінюю ніколи. Єдине, я поміняла канву в старому, в старому будиночку на кшталт вікторіанського шарму. Да? Я вам показувала колись, там просто канва одинадцята була і дуже старий набір, і вона вже така зіпсована. То я її замінила на менший каунт, але щось у мене зараз не можу я його вишивати, ніяк не йде в мене той процес, де й не хочеться. Тому він складений лежить.
От. От так от. Так, якщо питання, пишіть, будь ласка. Якщо хоче хтось придбати останній, у мене є цей набірчик, то, будь ласка, теж напишіть, я вам напишу ціну і, і забирайте. Все. Гарного вам настрою, наскільки це можливо. Не забуваємо донатити на З С У, не забуваємо допомагати їм, а тим самим ми допомагаємо собі, ви знаєте про це. Що якщо ви донатите, це не значить, що ви когось, комусь це робите, для когось, ви робите це для себе. Я буду про це казати кожного відео. Перемога неодмінно за Україною. Тримаймося. Па-па!